Трохи розкажу про ситуацію в Курській області. Я вже згадувала про те, що вона дуже динамічна, дуже мінлива. Дійсно, в Центрі протидії дезінформації заявляли про те, що днями З С У частково повернули втрачені позиції в Курській області, але росіяни відразу ж почали нові штурми. Загалом ускладнюється становище деяких наших угрупувань, оскільки росіяни так само намагаються перерізати логістичні шляхи, та й не тільки. А в цілому ж, як ми пам'ятаємо, від початку серпня українські війська увійшли в Курську область і взяли під контроль Суджу та цілу низку інших російських населених пунктів. Збройні сили України контролювали близько тисячі квадратних кілометрів російської території, де наразі все ще тривають бої. Російський диктатор вимагав, аби його армія повернула втрачені території до жовтня, але окупанти, ну, провалили ці дедлайни, як часто вони це роблять. Але це ж не означає про те, що росіяни не тиснуть і не намагаються а, фактично відбивати територію. Вчора в своєму зверненні, свіжому, так фактично останньому, український президент Володимир Зеленський заявляв про те, що Росія з усіх сил намагається відбити Курську область, але наші воїни тримають рубежі. Послухаємо.
Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути наші позиції, але тримаємо визначені рубежі. Загалом Донеччина і Запорізький напрямок – це дуже складні умови, це жорсткі дії ворога, але стійкість наших підрозділів має визначальне значення. Саме від нашої стійкості все залежить.
Загалом же, якщо говорити про уже звіт Генерального штабу, то ми розуміємо, що за минулу добу зафіксовано сто вісімдесят шість бойових зіткнень. Ситуація ускладнюється, інтенсифікується, зокрема на сході нашої держави, на Курахівському напрямку зросла кількість ворожих штурмів. Сили оборони відбили сорок сім атак впродовж останньої доби. На Покровському напрямку ситуація аналогічна, теж зростають інтенсив, зростає інтенсивність боїв і зіткнень. Наші захисники зупинили тридцять шість штурмових і наступальних дій агресора тут. Ну і на Торецькому напрямку традиційно теж ворог, власне, продовжує атакувати наші позиції і, зокрема, здійснив п'ятнадцять штурмів. Ось така непроста ситуація на сході нашої держави, де Збройні сили, попри все, намагаються стримувати ворога. Ну, а той тисне біля Куп'янська і на півдні нашої країни. Це вже констатує Американський інститут вивчення війни. Я ж, власне, хочу ще додати фактично дані від порталу Deep State, де мова йде про те, що сили оборони відновили положення біля Новогродівки на Покровському напрямку, а ворог тим часом просунувся біля Веселого, Спального, Борків та Кругляківки. Тому ось така ситуація дійсно важка і динамічна. Ворог продовжує тиснути, як я вже сказала, зростає А фактично інтенсивність атак мало не вдвічі на сході нашої країни. Так само, коли ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, то тут сумарно ворог впродовж останньої доби атакував сорок два рази. І загалом, якщо ми кажемо про Куп'янський напрямок, то тут ворог теж інтенсифікував свої дії.